Якщо ви зважилися на якусь мету і написали план, то вже досягнули її наполовину. Для такого твердження є чотири важливі причини. Перше. Цілі розширюють сприйняття можливостей. Через ці зобов'язання ви по-іншому дивитеся на людей, яких зустрічаєте в житті. Кожна ситуація для вас має певне значення. Друге. Цілі спрямовують вас до рішення. Більшість людей марнує час на занадто довгі роздуми про проблеми. У людей з метою для цього просто таки немає часу. Вони хочуть наблизитися до своєї цілі, тому постійно шукають рішення і шляхи. Вони зосереджуються на меті. І поки людина спрямовує погляд на ціль, жоден страх над нею не владний. Третє. Цілі змушують вас грати, щоби перемогти. Є велика різниця в тому, чи ви граєте для того, щоб не програти, а чи для того, щоб виграти. Четверте. Усе стає важливим, коли у вас є мета. Люди без мети живуть за девізом «трохи поганого мені не зашкодить». Та для того, хто має ціль, усе і кожна деталь є важливими. Візьмімо, для прикладу, велогонщика. Ви вірите, що він може сказати, кілограм надлишкової ваги не зашкодить? Професійні гонщики ніколи так не подумають, адже вони знають, що на шляху вгору через кожен кілограм зайвої ваги їхатимуть повільніше на хвилину, яка може стати вирішальною. Коли у вас є мета, важливим стає все. Усе, що робите, або наблизить вас до цілі, або віддалить від неї.